Заповідь четверта. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всяку роботу свою, а день сьомий субота Господу Богу твоєму. Не роби ніякої роботи ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні худоба твоя, ні чужинець, що перебуває у оселях твоїх. Бо за шість днів Господь створив небо й землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня спочив, і благословив Господь день суботній і освятив його. Бог створив світ за шість буквальних днів, але на сьомий день він спочивав від своєї роботи, яку він зробив. Таким чином, він дав людині шість днів для роботи, а сьомий день освятив як день відпочинку і наказав святити його, утримуючись від звичайної роботи, відокремивши суботу від семи днів тижня. Бог встановив її як пам'ятник про своє творіння. Цим пам'ятним днем не є будь-який день тижня, а лише день, встановлений Богом. Дотримуючись суботи, ми показуємо, що шануємо і поклоняємося величному Богові, Творцеві неба і землі. Це знак між Богом і людиною. Суботи мої святкуйте, бо це знак між мною та вами і нащадками вашими, щоб ви знали, що я Господь, який освячує вас. Четверта заповідь єдина, яка містить ім'я і титул законодавця. Це єдина заповідь, яка вказує, якою владою був даний закон. Тому вона є печаткою Божою на законі, запорукою його дійсності та незмінності. Божий закон залишається незмінним протягом століть. Коли Ісус Христос прийшов на нашу землю, Він підтвердив незмінність закону Божого. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Я прийшов не порушити, а виконати. Бог дав людині шість днів для роботи, і Він вимагає, щоб люди виконували свою роботу в шість робочих днів, а сьомий день, суботу, відділили як особливий день для поклоніння Богу.
Лише справи милосердя, невідкладної допомоги та гострої необхідності не заборонялися в суботу. Якщо в суботу, в день мій святий, ти будеш стримувати ногу твою від примх твоїх і називатимеш суботу втіхою, святим днем Господнім, що його треба шанувати, і шануватимеш її, не займаючись звичайними справами твоїми, не потураючи примхам твоїм і не марнославити, то матимеш радість у Господі, і я піднесу тебе до висот землі. Амінь.